Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка краса. Полтавщина. <laughs> Тут у нас у Харкові ці, як їх, голуби, а тут вороньї. Їх багато-багато. Все, ми вже на Полтавщині з Максиком гуляємо. Сьогодні у нас вже 29 червня 2024 року, субота. І в мене почалась мікровідпустка. Ну, ще вчора, ну, події у Харкові та на Полтавщині розповім. Тривоги повітряні. Вчора приїхали ввечері, були вночі, а у Харкові вони не скінчуються. Тут гарно, тепло, навіть гаряче. Вчора вже потемнішало, ми на балконі сиділи. Ну, коли потемнішало, гарно, а так зайшли у хату у восьмої, а воно вікна закриті були, так гаряче. О, тут мусор отак от вивозять. Бачите. І ще тут світло. По Харкові у бабусі там, ну, коли інколи вимкнуть на 2 години. І все. А тут графік. І світла немає. Немає. 4 рази по 2,5 години. 10 годин без світла. І це дуже і дуже негарно. Як я казав на російськомовному. Холодильник по жарі. Тільки, ну, погано, погано без світла. Але нічого не вдієш. Ладно, будемо сподіватися на краще, що буде світло. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Любі. А ранок гарний. І гарних вихідних усім. Пока.